Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, якісь підсумки за вихідні. Насамперед, не можу не згадати про обстріл, який відбувся по українській державі. Такому, також е, зазнала ударів Івано-Франківська область. Дякуючи протиповітряній обороні, тим хлопцям, які тримають небо, вдалося уникнути найгіршого, це людських жертв. Ну, але потрібно бути максимально уважними, адже ми розуміємо, що наближаються досить великі морози, зимовий період часу, і обстрілів може бути все більше і більше. Тому реагуймо. Відразу хочу сказати, що сьогодні всі наші заклади освіти, де є укриття, вони готові особливо в нічний час приймати людей. Вони обладнані всім необхідним, тому користайтеся цією можливістю. Бо бачу, мені багато писали за підвали будинків, але зважаючи на неефективність, сьогодні в підвалах наших будинків укриттів як таких немає. Тому що ми бачили, що досить часто ці підвали захаращувалися, їх не є можливість постійно утримувати відкритим, ну і стан їх не є найкращим. Тому сьогодні, будь ласка, користуйтеся останньою картою укриттів, де передбачені заклади освіти і установи, де найближчі є укриття. Але реагуємо на повітряні тривоги, розуміємо, що ворог буде збільшувати удари, особливо в зимовий період часу. Ну і ще одне хотів би, підписуйтесь на офіційні канали, тому що, читаючи особливо деякі телеграм-канали, чуть не Франківську, вибухи, там кудись попало, насправді це не відповідало дійсності. Івано-Франківська громада не постраждала внаслідок прильотів, внаслідок ударів, слава Богу, ударів ворога. Тому користатися тільки офіційними джерелами, якщо якісь будуть моменти, я обов'язково це буду повідомляти. А другий момент – це опалення. Ну, значно краща ситуація з опаленням. Лишається тільки по семи будинках у нас певні проблеми, і то ці будинки – це там, де відключені від котельні індустріальній, де люди переходять на індивідуальне опалення і, скажімо, тимчасово ми підключаємо централізоване опалення. Є певні проблеми. Тільки по семи будинках, всіх решта будинках вже з опаленням, і скарг набагато є менше, і всі освітні заклади також є з опаленням, тобто все Все є гаразд. Але це техніка, і ми не застраховані, особливо по котельні індустріальній. Нагадаю, буквально в грудні місяці сесія міської ради дасть дозвіл сорока п'яти будинкам відключитися від централізованого опалення на індустріальній. Ну і вірю в те, що ми за наступний рік вже доробимо те, що ми зробили з багатьма мешканцями. Близько сто п'ятдесят будинків відключили, побудували декілька котелень. Я думаю, цю роботу ми заробимо, зробимо і вже сто відсотків можу сказати, що котельня індустріальні вже наступного року працювати не буде. Щодо звернень різних, на жаль, маємо сьогодні проплати, особливо матеріальні там допомоги і інші. Маємо великі сьогодні проблеми з функціонуванням державного казначейства. Мало того, що сьогодні держава забирає податки, я нагадаю, хоче наступного року, навіть розглядали питання єдиного податку забрати, потім чотири відсотки П Д Ф О розглядають забрати. П Д Ф О – це кожна наша зарплата, шістдесят чотири відсотки йде в міський бюджет. Хочуть чотири відсотки забрати, а також хочуть Франківська вилучити сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Я нагадую, минулого року, пригадуєте той великий хейт, великі там інформаційні кампанії, ботоферми працювали, що які неефективні міста треба забрати, силове П Д Ф О і зразу стануть мільйонів дронів на, на фронті. Нема мільйонів дронів, далі громади як підтримують, так і підтримують. Але чим більше заберуть коштів, тим менше ми зможемо. Вже сьогодні ми відчуваємо величезні проблеми з фінансуванням навіть соціальних програм, які є. А до цього додали неефективна робота державного казначейства, яка блокує перерахунки постійно, що створює великі незручності та просто люди не можуть отримати вчасно ті ресурси. Тому вважаю, що сьогодні, ну, фактично під прикриттям війни фактично відбувається централізація і знищення місцевого самоврядування, але поборемося. Тому це, це теж важливо пам'ятати. Громада далі продовжує допомагати. сорок другій бригаді передали, зокрема, підрозділу «Перун» безпілотників, чергові еф пі ві-дрони, екофло, електрокабель. Ну і також для батальйону Національної гвардії «Свобода» передали черговий РЕБ. До речі, героїчні хлопці. Сім хлопців були в оточенні майже три місяці і боролися до кінця, не здалися в полон. На жаль, один загинув, Але хлопці не, не відійшли, і протягом трьох місяців завершилась операція пробиття і, відповідно, звільнення цих хлопців, які були фактично в оточенні. Тому чергова допомога для цих хлопців пішла від нашої франківської команди. Також в суботу ми приймали великі змагання ветеранів, хлопців, які мають значні ушкодження, тобто це без кінцівок ніг, без кінцівок рук. Хлопці не зупиняються. Дякую Юрію Гапончуку, моєму ветеран, моєму раднику, ветерану Національної гвардії України, який витягує хлопців з цілого заходу України. Хлопці з'їхалися, щоб позмагатися. Це свідчить про те, що ветеранський спорт сьогодні підтримується, і дякую за цю роботу. Для нас це є дуже важливо. Ситуація в, в університеті студентської, ну, це ще раз свідчить про те, що, знаєте, є хейт про замовних волонтерів, інспекторів, але від кожного з нас залежить, який буде Івано-Франківськ, чи він буде україномовний, чи він буде двомовний, як це великі міста центру і сходу України. Якщо ми будемо не реагувати на такі випадки, як в університеті нафти і газу, на інші речі, тому наголошую, зголошуйтесь, будьте мовними волонтерами і будьте стійко, стійте на позицію. Українська мова – це є е, зап- запобіжник руського міра, в тому числі Івано-Франківська. Я переконаний, якщо б вся Україна була україномовною, якщо б вся Україна була з українською церквою, якщо вся Україна була патріотичною, таке як Галичина, ми би не мали тих проблем, які сьогодні маємо, втрату території. Тому ми жорстко відреагували, пообіцяли керівництво університету комісію розібратися, і ми не дамо цього студента Дениса в... Це він великий молодець, що підняв цю тему, і кожен сьогодні може стати мовним волонтером і працювати, щоб дійсно всі зрозуміли, що в Франківську і в Україні говорять виключно українською мовою. І це є принципова позиція для мене особисто, для тих. До речі, приєднуйтеся до мовних волонтерів, для нас це є надзвичайно важливо. Ну і також сьогодні ще одна подія, яку будемо вшановувати пам'ять. Тут біля філармонії в сорок третьому році німці розстріляли студентів молодих. Ви знаєте, що ми відзначаємо День студента вчора. І, на жаль, молодих людей розстріляли в сорок третьому році німці за любов до України. Це так подібно, як зараз москалі за українську мову розстрілюють, чи за українську ідею розстрілюють.
Тому працюємо і вшановуємо пам'ять. Хто має можливість і недалеко є, приходіть на дванадцяту годину вшанувати молитвою пам'ять цих хлопців і всіх, хто загинув на цій страшній московсько-українській війні. Ну і на завершення хотів би сказати про те, що ми дуже тішимося, що Франківськ все рівно зберігає спортивні наші клуби, підтримує дітей. І вчора наша така молода команда Б К «Франківськ» обіграла одеситів. А загалом ми підтримуємо дитячий спорт, бо для нас дуже важливо, щоб була здорова нація. І я дякую всім тренерам, всім, хто не виїхав за кордон, і особливо дівчатам, які мають можливість виїхати, а залишились в Франківську і грають тут. Дякую за увагу. Готовий до будь-якого спілкування. Відстоїмо українську мову, відстоїмо наші українські цінності. Все буде Україна. Слава Україні!